Добрий день, я Khomyakova Альона Юрівна, керівник танцювального гуртка Dance Life. Тема сьогоднішнього уроку – продовження вивчення нашої композиції «Лягушата». Ми починаємо. Ми закінчили на останньому уроці на лівій нозі внизу. Звідси ми будемо сідати на п'яту точку. Ми ставимо ліву ручку в бік, повертаємося, сідаємо і підтягуємо наші ніжки. Спина рівна, ноги рівні. Звідси ми їх підтягуємо у зігнуте положення. Далі ми піднімаємо нашу ніжку праву, потім ліву. Раз, два, три, чотири. Ми обнімаємо. Далі відкриваємось назад, прогибаємо голівку назад. Випрямляємо наші ніжки і складаємось у складочку. Наші ручки йдуть по ніжкам. Вперед. І далі ми будемо робити нашу берізку. Ми будемо робити берізку, відкривати ножки у ножиці і робити переворот на два колінка. І так, починаємо з берізки. Я трошки посунусь. Склались. Берізка. Відкриваємо наші ніжки. Зібрали. Згибаємо два коліночка та робимо переворот. І залишаємося на двох колінах. Далі, після цього, ми будемо робити підйом на коліночка, два. Далі праву будемо ставити уперед і гарно піднімаємось і чекаємо. Ще раз. І донизу. Пауза. Бум. Робимо поворот і витягуємо наші ніжки, показуємо, які вони у нас гарні. Зігнули і піднімаємо праву, зібрали, ліву, зібрали, обнімаємо, прогибаємось, робимо складочку. Далі робимо берізку. І відкриваємо ножиці, зібрали два колінка і зробили переворот. Залишилося. Гарно піднялись. Праву ніжку стали.
Далі ми будемо бігти на півпальцях невеликий кружок. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Круг зробили. І прийшли на свої ж місця. І ще раз цей маленький кусочок. Пішли донизу. Сіли. Права ручка. Повернулись, натягнули. Зібрали. Піднімаємо права, ліва, зібрали. Прогнулись. Склались. Беріз. Відкрили. Зібрали. Перекрутились. Підняли. Нога. Піднялись. Побігли. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. По колу. І прийшли на свої місця. На сьогодні все. Дякую усім за увагу.